Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми відкриємо підручник «Математика 1 клас Скворцова» на завданні під номером 5. Тема «Досліджуємо складові задачі». І давай прочитаємо умову даної задачі або завдання. І так, накресли відрізок SM. Да? CM. Правильно казати CM, тому що це латинські букви. CM завдовжки 1 дециметр 5 см. Так, ну спочатку треба згадати, скільки це 1 дециметр. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Тобто 10 сантиметрів і ще 5 сантиметрів. Ми можемо записати, що це 10 сантиметрів додати 5 сантиметрів. Всього це буде 10 і 5 – 15 сантиметрів. Тепер можемо взяти лінійку, обов'язково, щоб вона була більше, ніж 15 сантиметрів. Ставимо точечку в нулі і проводимо відрізочок до числа 15 сантиметрів. І ставимо, відповідно, назву цього відрізка. Одна крапочка – це перша буква С і друга М. Можна було б ще підписати, що це 1 дециметр і 5 сантиметрів. Ось і все. Відрізок ми накреслили, завдання зробили. Не забувайте ставити лайк під нашим відео, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.